Доброго дня, шановна спільнота, вітаю вас всіх на своєму каналі. Помаленьку, друзі, у нас осінь прийшла до свого закінчення. Сьогодні на календарі останній день осені, а завтра, друзі, у нас розпочинається календарна зима. За цей період часу у нас вже був сніг, який розтав. Осінь у нас вийшла дуже такою сирою і згідно прогнозу погоди, зима теж в першому своєму місяці, ну я так дивився на місяць вперед, теж буде така невеличкі мінуса, особ... ну, в нас на Рівненщині невеликі мінуса, невеликі плюси і така сира, сира буде, друзі, зима. Тож саме головне, я думаю, зараз для бджіл це хороша, друзі, вентиляція. Хочу відповісти на декілька запитань з минулого відео. У мене запитували на рахунок того, чи є у мене конденсат. Дивіться, друзі, зимую вперше цього року на високому дні в вісімдесяти відсотках вуликів дно високе і повністю сітка. Далі відсотків п'ятнадцять дно сітка на п'ятдесят відсотків теж високе. І є ще близько п'яти відсотків вуликів. Там зимують невеликі відводки, де в основному дно, друзі, низьке і глухе. От така картина у мене на пасіці. Що хочу сказати, що там, де високе дно, то ну, високе дно тільки на нижній льоток відкритий, зверху, ну, я зимую, за ну, де клейонка, то клейонку в усіх сім'ях, друзі, я згортаю по половині. По половині клейонка згорнута для того, щоб не було, ну, не збирався конденсат. Але прошу зауважити, що у мене, е, ну, почав я вже замінювати кришки. Кришки з дерева я знімаю, заміняю їх на кришки з П П С. Там, де ложу кришку з П П С, то я взагалі знімаю клейонку, просто зразу ложу кришку та й і все. Це перший нюанс. І, друзі, другий нюанс у мене, можна сказати, ну, на відсотків п'ятдесят вуликах лежить сітка для збору прополіса, яка виконує роль холстика. То отак ще зимують, я її не за, там не дираю нічого, вона собі лежить зверху, вона прополісована, де які отвори для вентиляції є, то бджоли їх собі зробили і вона якось так. То якби, друзі, як такого конденсату я не побачив, щоб був там якийсь конденсат. Друге питання, яке вас, ну, дуже багато, багато коментарів, ви запитуєте, чи обклею я вулики свої корпуса з середини чимось. Дру, е, шановне товариство, дивіться, нічим я свої вулики не обклею. Е, і, ну, не обклею я нічим, у мене є корпуси, які їм вже по сім, по вісім років, і вони ще, я думаю, стільки прослужать. Я це вам зараз покажу, бо багато підписників кажуть, що бджоли у них особисто гризуть. У мене, якщо вчасно все розширювати, ну, гризуть, але не так, щоб критично.
І мене це цілком влаштовує. Якщо у вас є фінансова можливість і вільний час, звичайно, можете собі ще обклеїти середини. Я думаю, це великої шкоди не, не зробить. Якщо залізе, звичайно, миша всередину, то вона, от вона то шкоди може наробити і погризти вулик. А бджоли якби так не гризуть. А ззовні я оббиваю його, щоб його ні синички не довбали, ніякі там інші шкідники не зачіпали. І так само ж миші не прогризуть і не залізуть до наших бджіл. Зараз я вам покажу корпус, якому, друзі, якщо я не помиляюсь, це мінімум вісім років. Бо він самий старий. Це я спеціально його взяв. Вчора був, друзі, на лісовому точку, коротенько розкажу. Їздив на лісовий точок, завіз туди три кришки з П П С. Дерев'яні кришки помаленьку забираю, знімаю і... Був там у мене корпус, в якому я зберігав заставні, таке все. Я його вирішив забрати додому. Він цього року відпрацював, ну, теж відпрацював сезон, але потім я там проводив об'єднання двох сімейок, і з цього корпусу я сім'ю забрав, приєднав до іншої, до іншої сім'ї. І хочу вам показати цей корпус, як він себе поводить. Звичайно, бджоли можуть гризти, але ну, ви самі подивитесь, я вам все показую так, як і є, там нічого не, там не, ой, ну не видумую там чи ще щось, аби, аби е, заради переглядів. На лісовому точку скажу, що бджоли, дякують Богу, зимують. Е, е, ну, поки що все добре. Поки що, друзі, йдемо без втрат, і це мене тішить. По минулому році у мене набагато була гірша ситуація. Я це пов'язую з пізнім соняхом, набагато пішли в зиму слабші сім'ї. Цього року сім'ї більш-менш, можна сказати, середні, і там середні, сильні. Ну, є всякі, але ну, ситуація набагато краща. І що, е, як би так я менше бджіл тривожу, я більш ніж впевнений, в запасах кормів у них вистачить. Можливо, навіть і не придеться і ложити канді, хоча дивлячись, яка буде погода, якщо буде погода не дуже і буде ранній розпліт, то тоді вже придеться приймати якісь міри. А зараз поки що спокійно. Я рахую, що зараз зимою потрібно займатися розширенням, друзі. Ой, ну, як розширенням. Ремонтувати там вулики, готувати там якісь рамки, збивати, натягувати там проволоку. Я знаю люди, які навощують, ну, зимою. Готуватись, коротше, до наступного сезону. А він зараз е, не спієш доглянутися, як вже лютий місяць, і хоп-хоп, вже і канді треба ложити, і дивитися, і туди, і сюди, і вже все. А буває таке, що і зимою можуть вийти на обліт, як в минулому році було після Нового року. Бджоли виходили на обліт, бо була е, тепла погода. І покажу зараз, вчора трішки затарився алюмінієм, придбав двісті листочків алюмінія. О, далі там екструдера теж купив, ще п'ятнадцять листків, порізав його, і саморізів накупив. Ну, коротше, таке е, трішки покупляли. Зараз вам все, друзі, покажу. Бачите, ззаду стоїть фанера. Ще, друзі, дотарився фанерою.
Вже на пилкозбірники, щоб була фанера. То дотарився вже фанери. Один листок, коротше, два листочки півтори тисячі, це метр який там, метр п'ятдесят на метр п'ятдесят, щось таке, якщо я не помиляюся, шести сантиметрова, ой, міліметрова. шестиміліметрова фанерка, придбали ми її. Ну, і дошок купили, фанери купили. Ще також заказав, друзі, решітки для збору пилку, для пилкозбірників, для касет наших. Хотів заказати більшу кількість, але там, де завжди заказую, лисоновських, забрав все, що було в наявності. Десь сказали, через два тижні знову з'являться. То не, поки не скажу скільки, але отримую, то покажу вам. Скажу так, що е, на розширення те, яке я запланував, іде <laughs> не, ну, доволі немаленька сума коштів. Це якщо взяти і дошки, і це все, то виходить в копієчку. Сьогодні брат в мене мій менше був, трошки з мене посміявся. Ось ти, каже, бізнесмен. О, кажу, а що таке? Ну, маєш, щоб щось мати, треба, друзі, працювати, і щоб щось мати, потрібно туди вкладати. Я думаю, ви з цим, ви з цим погодитесь. Зараз оберну камеру, покажу, що як і по чому, і перейдемо з вами до того корпуса. Так, колеги, дивіться, це вчора я е, їздив на нову пошту, забрав тут е, алюміній забирав. Тут, тут сто листочків, гляньте, яка пака, ну такий, тут він, якщо я не помиляюсь, по розмірам п'ятдесят один, п'ятдесят один на сорок, чи щось таке, зараз скажу. п'ятдесят два на сорок, це тут сто штучок. Також, друзі, ще одна бухта, тут теж сто штук. То взяв таких дві бухти, двісті листків, бо планував зробити п'ятдесят корпусів, але, як казав мій дід, якщо розширятися, то розширятися, то будемо робити, друзі, більше, ніж п'ятдесят. Також оце ще придбав чотири пачки саморізів, брав різні, від трьох з половиною сантиметрів до шести з половиною сантиметрів, якщо я не помиляюся. Але ще треба будуть саморізи з прес-шайбами білі нержавійки придбати для касет, але то вже пізніше, коли вже поїду забирати наші решіточки. Також вчора ще придбав екструдер, цей свій голубенький. Уже, друзяки, я його порізав на ось такі заготовки. Ви мене запитували, як він називається. Дивіться, скажу так, що вчора я подивився піно, піноборд, пінобоард. О. Виробництво міста Вінниця. Дуже він мені класний, такий плотний, хороший. Оце я вчора взяв пачку з лишнім, п'ятнадцять листків взяв їх, наскільки було грошей, порізав собі. Вже ці заготовочки, ось тут вони, друзі, паками такими порізаними лежать. О, там був один листок самий нижній, десь трохи такий кривий, але нічого тут ось. О, і вже трохи ми, бачите, колеги, скільки ми вже корпусів наробили, трохи корпусів. Оце, до речі, пилкозбірник з лісу той забрав, і на ньому стояв той корпус, який я вам зараз покажу. То стільки наробили, ось тут уже така пака стоїть, теж вже обшиті, готові. Але це ще не все, бо ще і Тут <laughs> немає місця, друзі, немає місця, кінчається місце. То ще й тут стоять. Коротше, робота кипить, зранку поробили там що таке домашнє господарство і вже по можливості. Я в основному по вечорах, друзі, роблю. О, то таке. Це вже як зроблю, то скажу, яку кількість запланував. Планується робити багато, будемо робити багато відводків. І все, будемо далі заточуватися на збір пилочку. Зараз, друзі, ще покажу вам той корпус, який я казав. Так, дивіться, колеги, ще раз. Показую корпус, вік якого, друзі, вісім років. Це мінімум. Він відслужив вісім сезонів. Постійно, друзі, він був з бджолами. Як доказ того, що він такий старий, показую, колись я вам казав, робив вулики, друзі, можна сказати, на коліні. Ось ці четверті, <laughs> ну ви не лякайтеся, бачите, воно все в прополісі. Ці, друзі, четверті я вибирав ще колись за допомогою болгарки вирізав. Ой, то було, як згадаю, коротше, коли не було чим працювати. І так само дошки не було там чим фугувати. Це були такі старі дошки. Я їх там як міг, так зачищав, обробляв і з них робив оці корпуси. Це вони вже, ну кажу, доволі старі, але вони і до цих пір, друзі, ще виконують свою функцію. Ви не лякайтесь, що він там такий чорний чи страшний. Тут нема нічого гнилого, це все прополіс. Все воно, бачите, в прополісі, просто ж кажу, він служить не один рік, і не два, не три і не п'ять. О, і як ми бачимо, ось, ось як його за цей час, дивіться, друзі, погризли бджоли. Можна сказати, вони його взагалі майже не погризли, бачите, десь такі якісь там невеличкі такі от виямки є, можливо, десь щось колись вилущувалось, але так, би, щоб критично його гризти, вони його, ну, не гризли. І бачите, все гарний, рівний. Ось так само, друзі, і ця сторона, вони тут якісь свої наліпки з воску робили. Ось так само угли, нема ніде нічого, щоб там вони критичного такого десь попрогризали. Звичайно, є щось, якісь там малесенькі нюанси, але то вже, друзі, він стільки років ослужив. І ось так само покажу вам передній льоток. От таке вони трошки щось там попідгризали, але то воно ці такі, може на камеру воно виглядає страшно, але насправді воно, друзі, якби не так страшно. Ось так він виглядає, бачите, він оббитий собі алюмінієм. Сюди всередину ніяка зараза не залізе, він теплий, сухий собі, дай, дай і все. Єдиний мінус, що він, друзі, друзі, вже старий, але я думаю, що він ще декілька своїх сезонів відслужить. Тож, вибирати там вам, обклеювати, не обклеювати, але мене, мене це цілком влаштовує. Зараз, звичайно, вже коли є інструменти, то ми вже робимо по-іншому. Те, що в мене, друзі, залишилася ось така сітка. Хотів ще вам показати, теж використовую її для лоточків, для збору прополісу, яку прополісу, <laughs> для при збору і пилку робимо з такої сітки лотки наші для пилку.
Бачили, я вам показав цей корпус такий, який він є, там нічого не видумував, там не вишукував самого там класного якогось там, ну, типа, нормального і там щось брехать. Корпус старий, я кажу, йому вже, ну, вісім років, друзі, йому є точно. вісім сезонів він відпрацював, кожний сезон з ним, в ньому були бджоли. А цього сезону ще й на ньому стояв пилкозбірник, а коли пилок не збираєш, то бджоли шукають кожну щілинку, куди би пролізти, аби тільки не йти через пилкозбірник. Загалом робота у нас продовжується, задавайте свої питання. Дуже мене тішить те, коли ви ділитеся своїми напрацюваннями у коментарях. От, приносить мені це задоволення, коли спілкуюся з вами, з розумними людьми. Я думаю, що в мене дивляться розумні люди. О, і щось цікаве для себе, друзі, нове дізнається. Щось те, щось те, і щось я з вами розкажу, щось ви мені розкажете. І так ми собі будемо рухатися далі. Далі в нас по плану це доробити ці корпуси з неділі. Е, і вже, дасть Бог, з нового року, ой, з нового року, до нового року вже почати, е, друзі, виготовлення наших пилкозбірників. Це буде найбільш затратна частина, дуже по фінансах затратна. Я вже підраховував скільки. Поки на відео не буду казати, щоб не лякати дружину. <laughs> О, але це якби, ну але таке. Треба зробити, да й усе, щоб воно все було. І ще хочеться докупити, буде метал буду купувати чотири на два квадрат, ой, профільну трубу чотири на два, щось таке чотири на три. І буду вже готувати теж потім уже місця під виставляння вуликів. Багато, дивлюсь, людей ставить на піддони, хотілося б і собі спробувати, але де візьме, взяти таку кількість піддонів? Подивився, класно. Ну і йду, друзі, до мрії. Буду збирати кошти все-таки з часом, щоб якось уже розпочинати кочівлю, займатися кочівлею, але для цього потрібна техніка, щоб була, щоб їздити. Ну, бо машина з прицепчиком, або машину з прицепчиком, але це дивлячись, які дороги. Але якось таке помаленьку будемо до того наближатися, не все зразу. Але і затягувати не хочеться, бо життя наше занадто коротке і бентежне, щоб отако на дрібниці, друзі, розмінюватися. Тож, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Успіхів, миру, друзі, вам добра. Усього найкращого вам і вашим сім'ям. Бережіть себе, до нових зустрічей. Обов'язково з вами ще зустрінемось.